Знайомтесь, це наші герої.
О, Боже мой, Господи.
А це наша Сумщина. А це пам'ятки часів її активної індустріалізації, постіндустріальні об'єкти, замовчувані події та таємничі місця минулого, а також відомі особистості та місця їх сили. А це випробування, які пройдуть наші герої заради звання дикого мандрівника.
Посвящайте мене в эти, в рицарі він, він, віникових справ. Давайте.
Письменники виженуть, то може буде заробляти <laughs> лозоплетіння.
А все разом це наш тревел-квест «Край пригод». Землянка.
Привіт, я Григорій Стариков, і сьогодні ми рушаємо разом з краєм пригод на зустріч невідомому.
Григорій Стариков. Історик-науковець, автор більше ста наукових публікацій, має за плечима дванадцять років роботи в Національній академії наук України. Останні п'ять років свої знання він спрямував на втілення децентралізації та підтримку розвитку громад. Григорій є членом Координаційної ради з питань громадського бюджету міста Суми та разом з колегами популяризує культурний та історичний потенціал Сумської області. З чим пов'язані печогладини? З ремонтом димаря в печі, з весіллям, з випіканням першого хліба в новій печі, з лікуванням печії через погладжування живота.
Ну, думаю, що з ремонтом димаря в печі.
А от і ні. Це весільний обряд, про який тобі розкажуть у Народному музеї села Землянка.
Ну що ж, тоді надзвичайно цікавий обряд. Не знаю, чи будемо шукати наречену, але по обряду пройдемо, я думаю.
Почнемо ми сьогодні з місцевого музею Пелагеї Литвинової-Бартош. Хто це така і до чого тут печогладини, зараз і дізнаємося.
І ось ми прибули на наше місце призначення.
Тут вже чекають на гостей. Заходь, Григорію.
Так, доброго здоров'я.
Доброго дня!
Зі Слобідської України на Сіверщину путь не близький, але нарешті ми у вас раді.
Ще декілька років тому Бартош була невідома в громаді. А коли в село прийшла декомунізація, то місцеві активісти з'ясували, що тут у дев'ятнадцятому сторіччі проживала і працювала відома в свій час етнографиня, членкиня наукового товариства імені Шевченка, член-кореспондентка Паризького антропологічного товариства. Багато матеріалу зібрала Пелагея, але найбільший скарб – це весільні обряди.
У землянці, як описувала Пелагея, було двадцять п'ять обрядів. Розглядини, чоботи, хустки, запоїни і дуже цікавий ще обряд печогладини.
Який я якраз не вгадав.
То приходять е, чоловіки із е, родини молодої. Чоловіки, жінки, і вони називаються печоглади. Ходять коло цієї печі, гладять руками, бачать, де шпариночку її замазують. Можуть горілкою ще помазати. Якщо не дають по чарці, вони починають колупати цю піч. Або кочергою, або навіть зубами гризуть піч, щоб більше її обдерти. А щоб вони е, занадто не обдирали піч, їх запрошують знову за стіл, кажуть, сідайте, давайте ще по чарці. Вони випили по чарці, ну, можливо, хватить. А ні, давай ще подеремо піч. І оце така була забава. А це ваше наступне завдання.
Ну, дуже інтригує.
Допоможіть ткалі зіткати килимок.
Дуже цікавий досвід. Якщо щось буде криво, то вибачайте, але новий скіл клас.
Будь ласочка, проходьте до нашої верстати. Так, пані Галина, майстриня по ткацтву.
Ну, спочатку треба, значить, нарізати тряпочок, накрутити цівочок і у човник, і сядаєш, і, і чеш.
Сідай, Григорію, тепер ткачем будеш ти.
Оцю нажимай, е, хорошо, тую на низ, а цю нагору і становся так, як становився, і назад нитку.
Угу.
Так, е, переступив, до ти тепер е, знов кидай. Переступай.
Що можна бути скільки завгодно міським жителям, але свою ідентичність її якраз знаходиш десь отут.
Молодець! Завдання виконано!
А це вам наступне завдання.
О, після такого другого аж важко уявляти, що може бути третім.
Згідно з легендою, громовержець Зевс був вигодуваний молоком цієї тварини, а Авіцена і Гіппократ вважали його цілющим. Чиє це молоко? Надоїть цього молока, щоб приготувати бринзу.
Правильна відповідь, звісно, що це коза. Взагалі, я дуже добре знаю цей міф про Зевса, бо перша книжка, яку я купив за власні кошти, якраз була «Легенди і міфи стародавньої Греції».
Молодець, Григорію! З питанням з історії ти впорався. А де шукати кіз, нам розповіла пані Галина. Рушаймо! А кози вже чекають нашого героя на зеленій садибі «Етнопростір». Тут теж люблять творчість Пелагеї та пропонують відвідувачам відчути на собі, яке ж воно життя на селі.
Ось наша друга локація. Тобто тут ми сподіваємось знайти молочко кози для маленького Зевса. Доброго здоров'я, Григорій.
Добрий день. Таня, дуже приємно.
Навзаєм. Легенда каже, що маленькому Зевсу не можна було б ніяк обійтись без козиного молочка, і нам порадили звернутися саме до вас.
Ви точно приїхали туди. Йдем. Мамо! Ідем козу доїть!
Ідіть!
А яка порода? Зааненська.
Так, точно.
Вгадав?
А що, вже доїли козу?
<laughs> Ні, ніколи. Але породу цю знаю.
Подходьте.
Ну, не буду.
Давай я буду держати.
Воду так черпаєте і моєте. Все хорошо. Саме отак і отак на себе. Отак. Пальчиками вниз. Не дергать, не смикать, прижимаєш, і воно молочко бежить.
Угу.
А ну, тепер ти і тяни вниз. Дойку тече.
Ой. Ні.
Тяни.
Ай.
Так, а ну ще.
Не так просто. <laughs> Сказати, що ті, хто думає, вважає, що це дуже просто, це ніфіга не просто.
Ага. Іди ще пробуй. Іди. Не балакай, я пробую так.
Так кажуть, балакать.
Отак і зжимай зверху. Бачиш, отут, а от, де то, і отак от.
Угу, угу, угу.
Во, і пойдуть.
Та щось. На маленького Зевса, може, <laughs> назбираю до вечора.
Отак.
Ти диви, здобув.
Це такі речі, до яких, ну, в місті, я не знаю, ми настільки відірвали, що я ніколи, мабуть, і не спробував би.
Я їх люблю, тому що ні з ким балакати, хоч з козою набалакаєшся.
Ну а тепер Григорій з Тетяною приготують бринзу. Справа ця не складна. Підігріли молоко, додали оцет, а краще закваску, зачекали утворення зерна, відсідили та залишили на деякий час, краще на добу. Але ж наступні завдання самі себе не виконають.
Це надзвичайно смачно, але це не передати ніяк, це треба особисто намагатись спробувати.
Це ще не все. О, в цій баночці наступне завдання. Прошу.
Надзвичайно хвилюючий момент, тому що перші два здивували вкрай.
Їх знаходять при археологічних розкопках цивілізацій, які існували більше трьох тисяч років тому. А в українській народній медицині ними викачували хвороби.
Це, очевидно, писанка. Я завжди знав, що писанка – це більше як певний оберіг.
Прошу.
В майстерню.
До роботи.
І зараз ми будемо робити писанку за ескізами, які зібрала Пелагея Литвинова-Бартош.
Ми будемо писати отаку писанку сорококлинчик. Вона, до речі, є і в альбомах Пелагеї Бартош за номером п'ятдесят п'ять. Коли пишуть сорококлинчик, то обов'язково на кожен клинець загадують бажання. Зверху донизу малюєте навколо. Можете не наводити, ви писачком потім рівно проведете. Писанки писались на потребу, на захист дому, сім'ї. Навіть сорококлинчик писали для того, щоб захистити свою сім'ю і побажати всім там здоров'я, прибутку, щастя.
Тут є оцей от момент, який надихає, що ти доторкнешся до чогось важливого, вічного.
Тепер набираємо віск у писачок, розігріваємо, наносимо на яйце, занурюємо у оцет. Тепер у барвник. Дістаємо і витираємо серветкою. Змащуємо, випалюємо віск над свічкою.
Хочу лише додати, що в цих трикутничках можуть бути як рисочки, крапочки, але найголовніше ви зробили. Із скрині достаю баночку ще одну.
Ще сто років тому головним транспортним засобом в Україні був кінь. Запряжіть коня, допоможіть перевезти яблука та дізнайтеся секрети приготування традиційних українських питних медів.
Коня бачив один раз, їздив, але дуже далекому дитинстві, але кінь настільки ж сакральний, як і писанка, мабуть.
Дорогу до наступної локації нам підказала пані Тетяна.
Йдемо шукати коня та будемо робити питний мед, про чарівні властивості якого відомо ще з часів Київської Русі.
Наступна наша локація десь там в лісі має бути кінь. Спробуємо його зараз знайти, спіймати, знуздати.
Це також непроста наука, але треба і її опанувати.
Доброго здоров'я!
Доброго здоров'я.
Кажуть, ви все знаєте про медові напої, і кінь у вас гарний, козацький.
Коня запрягав?
Ні.
Його Владик звати.
Приємно. Ой, кусається.
Бери хомут надягай. Отак. Не бійся, не бійся, давай, давай. Тримай глоблі. Затягуємо супонь. Запляв... Заправляємо через сідельник. Фіксуємо обродь. Підтягуй, підтягуй, щоб... Ось два пальця, щоб так висіло, затягував. Застягуй вішки. Прошу пана. О. Ще меду не пив, а вже падає. Ну!
Поїхали шукати яблука в лісі.
Туман яром, туман долиною, туман яром, туман долиною. О, ля, яблука. Якраз для тебе.
Збирай, збирай, яблук треба багато.
Терпіння і труд, все перетрут.
Тепер назад, до зеленої садиби. Будемо з яблук сік вичавлювати. Засипаємо яблука під прес. Ось він і пішов, яблучний сік з лісових сіверських яблук.
Що сказати, і таке буває.
Так, додаємо медочок. Як кажуть медовари, трохи меду, трохи води і ніякої біди. Це вже у нас отримали медове сусло. Це сусло переливаємо в діжку, ставимо під водяний затвор, щоб воно бродило, і забуваємо на два-три місяці про нього. І отримаємо в результаті живий напій. Коли він на початковій стадії бродіння, це буде чудовий квас. Гарну людину зустрів в лісі, роботи не боїться, сподобався хлопчина, ось тобі.
Навзаєм.
Ось твоя нагорода, Григорію.
І почесне посвідчення дикого мандрівника від краю пригод. Одна з найбільш приємніших нагород за все життя.
А зараз можемо спробувати аналогічний напій, який робився чотири роки тому.
Будемо пробувати мед, як сльоза.
Якраз той напій споживали, я думаю, тисячі років тому.
Наливайте і мені.
Да, пахне історією тисячолітньою, шляхетністю і медом з яблуками. Досвід – найкращий вчитель життя. Тому все, що ти зробив за сьогодні, ну я особисто сьогодні зробив, дуже сильно мене і збагатило, і розширило кругозор. Тому можна бути скільки завгодно начитаною людиною, але поки ти там не потримав козу за вим'я, не, не тягнув хомут на коня, то в принципі всі твої знання залишаються дуже в такій а, метафізичній якійсь площині. І важливо те, що ти не тільки знаєш, а те, що й робиш. Відкривайте цей світ для себе і так само будьте відкритими для інших.